Йому мало бути 4 палети, мені мало бути 2 палети. В кінці кінців казали, що їх там 5. Вийшло так, що по вазі, та, котра мені 400 кг одна важить. Вот. Дивно то, що там разом було їх тонна 250, 240, бо він отримав 840, я отримав 400. Тобто разом тонна 240 можна було взяти одною машиною і не знаю, на хрін вони там то видумували дві машини. Ну, але саме смішне, що то ще не саме смішне. Саме смішне то, що розгрузка в нас на заводі Volkswagen за 27 кілометрів. Всього то на все. Вот. Дали нам ще, ми ще там з ними розмовляли, бо дали нам папери, на двох одні ті самі папери. Вот. Та й отака от получилась херня. А зараз я ще маю якусь загрузку, не знаю за скільки кілометрів звідси, але загрузка десь по другій,
Ręce opadają, bo
біля півтретьої ночі.
mnie to po prostu już mam dość, o, dlatego że
Біля півтретьої ночі і...
może się kurwa zepsuć.
Блять, і поляки не закриються. Біля півтретьої ночі, а розгрузка рано на тому самому заводі, куди зараз їду, знову на Volkswagen. Задовбали вони.
Tak skręcił koło, że chociażbyś bardzo chciał
На всіх хвилях ті поляки трендять, то якийсь дурдом з ними. Неможливо знайти вільної хвилі.
nie da, no widzisz, no połamałbyś wszystko, kurwa, i ni chuja tego nie ruszysz. I co będzie, jak się to stanie? No kurwa, trzeci musi przyjechać i chuj.
І пацанчик смішний там їде.
Siadłem na to auto,
Такий, як той Буратіно з того мультика.
no to tam nie ruszałem nic, no to tak widziałem, że to tak było, nie?
Ще в окулярах. От копія, зняти окуляри, то фактично як копія того Буратіно з мультика. Ну, типа сказки тої старої.
Ten to kurwa jest chytry człowiek, to on jest taki chytry jak chuj, nie?
Та що пізду ок. Трудний той мій експедитор теж, ну.
Radar 400 metrów.
Дзвонив до нього з того аеропорту, хотів йому сказати, що така от херня з тими грузами. До речі, класно от зараз знімає, дивлюсь на камеру. На камері дорогу видно ліпше, ніж то, що бачу я. Бо так і світліше. У мене темніше то все виглядає. Інтересно, чому то так?
Za 400 metrów zjedź w prawo. Potem trzymaj się lewego pasa. Za 100 metrów zjedź w prawo. Potem trzymaj się lewego pasa.
В аеропорту так смішно.
Za 100 metrów trzymaj się lewego pasa.
Значить, льотчики, румуни говорять по-англійськи.
Potem trzymaj się prawego pasa.
Ми з цим, цей тіпочок, він ще молодий такий, десь років, знаю, 20-21. Я його питаю, ти по-німецьки говориш?
Za 300 metrów trzymaj się prawego pasa.
Каже, та так, середньо.
Potem zakręt w prawo.
Як прийшлося?
Trzymaj się prawego pasa.
А, ну і по-англійськи він говорить, а по-німецьки середньо.
Potem zakręt w prawo.
В кінці кінців оказалося так, що я з ними говорив, а він стояв і махав гривою.
Zakręt w prawo. Za 50 metrów zakręt w prawo.
Вже оказалося, що він ні по якому не говорить. Отаке вони люблять говорити. Середньо він розмовляє.
Za 200 metrów zjedź w lewo.
А оказалося, що так само, як я приблизно. То, в принципі, я хоч якісь слова їм щось там по-німецьки пояснив, то що вони не розуміли, і скільки, і що, і куди.
Za 100 metrów zjedź w lewo.
Він то взагалі зеро.
Za 400 metrów prosto.
Вот. Прийшла мені смс-ка зараз. Ту другу загрузку. Та друга загрузка в мене то на 206 палет.
Za 100 metrów prosto.
Та той самий Volkswagen.
Żwawo, kurwa, mi się na nim nie biorę, pierdolę.
Вот.
9 kilometrów prosto.
Та навігація моя нині розтренділася. Деколи мовчить, а деколи як почне теляпати, то повна жопа. Точно як то в нас, не знаю, що всюди так кажуть, але в нас в Львівській області кажуть польське радіо. Я от коли поїхав в Польщу, тоді я аж на кінець зрозумів, чому так кажуть. У нас їдеш по Україні, радіо в машині цикаєш, вибираєш, яку ти хочеш музику слухати. А в Польщі ти цикаєш, щоб хоч якусь музику знайти, там всюди щось трендять. Якусь херню всюди розказують. То якісь конкурси, шмонкурси, хто там подзвонить, виграє там якийсь білет. Коротше, такі всякі лохотрони. На кожному кроці. В кінці кінців їдеш зранку на роботу, хоч якусь музику послухати. Та які там вони тобі конкурси, ні, щоб там новини, погоду і музику включити. Ні, вони якусь херню розказують. От. Так само я маю на увазі, що якраз про мою навігацію, вона теж польська. От, заткнулась, обідалась. Вот. Я щось навіть не думав, що вночі так буде досить прикольно знімати. Ну, то ще не ніч, звісно, але досить нормально все видно. Вітаю. Як вчора то відео закінчилось, так почався в мене повний піздець до цього часу. Я вже навіть не знав, чи записувати зараз то відео, бо нормальних слів я в нього явно не скажу. Приїхав той дебільний аеропорт.
Za 100 metrów w prawo.
До речі, зараз я теж в аеропорту. Вон, бачите, по правій стороні ті самольоти дебільні. Зараз то аеропорт Хановера. До речі, вчора приїхав я в той долбаний аеропорт. Десь 4-та година. Загрузили мене уроди десь, блядь, 8:30 вечора. Така ахуїтельна загрузка. Проїхав я 27 кілометрів аж до того єбаного Фольксвагена. І далі починається ще цікавіше.
Сам Volkswagen завод, ну такий, блядь, як невеличке місто, може навіть таке досить не дуже невеличке, а досить таке і величке. Ну і коротше, бляха, в'їжджаю я на той Volkswagen, приїжджаю туди, де мені дали, там ще постояв 2 години, поки ті уроди там походили, попили кави, приходять. Подивилися папери, оказалось, коротше, в кінці, що мало що мені хірово написали папери, перепутали з кимось. У мене була одна палета, в мене писало 4. То в кінці кінців оказалось, що ще й не туди. Каже до мене, їдь знов на офіс. Приїхав я на офіс, там ще півгодини, той дебіл щось там думав, робив, видумував. Написав мені взагалі інший адрес, каже, їдь. Їдь, коротше, каже, десь там. Коротше, взагалі, він, типа, місто то то саме, але вже не Volkswagen.
Za 200 metrów w prawo, potem zakręt w lewo.
Виїжджав з Volkswagen 10 кілометрів в інше місце. Поїхав я туди, ну і в кінцевому результаті розгрузили мене десь біля першої ночі.
Za 100 metrów w prawo, potem zakręt w lewo.
От собі порахуйте, загрузка від четвертої, ну, получив я смс-ку десь по другій, тому що я ще їхав на ту загрузку 90 кілометрів.
Za 50 metrów zakręt w lewo.
Там почекав пару годин, проїхав аж 27 кілометрів до долбаного Volkswagen.
Zakręt w lewo.
Ну і по общій касі пішло мені, грубо говоря, не буду навіть говорити то, що я їхав, вже херня, вже почнемо з того, що я вже приїхав в аеропорт. То десь від 4:30 і до першої ночі. 27 кілометрів. Охуїтельно. Тепер сьогоднішній день. А чи розгрузився я в тій першій годині по першій? Розгрузився. Далі
Za 200 metrów w prawo, potem w prawo.
мене чекала ще одна загрузка. Так як я і казав, ну типу, мала бути в мене загрузка 2 година 45 хвилин. Поки вони побачили, що в мене там така херня, перенесли мені ту загрузку на 4:45.
Za 50 metrów w prawo, potem w prawo.
Вот, приїхав я туди ще в другій. Поїздив, покружляв. Ні хрена не знайшов того, що мені треба було. І, коротше, ні, ну, типа, назву фірми, похожу, як то кажеться, похожі букви знайшов. Пішов спати, встав 4:30, думаю, поїду по цей.
W prawo.
Подивлюся. Поїхав. Поїхав я туди.
Za 40 metrów w lewo.
Ніхіра, нікого нема, нічого не видно. Вообще, ніхуя не понятно. Пішов я далі спати і починають мені від 6 години видзвонювати. Той мій дебільний експедитор вже. Ну кажу, ну що, ну нема там нікого. Я дзвоню до клієнта. Окей, дзвони, кажу, куди хочеш, дай мені спокій, дай мені поспати.
Видзвонювали, видзвонювали, вже десь за 10 восьма. В кінці кінців я вже мусив встати, бо вже вони мене так задолбали, що я вже не міг той телефон слухати.
Za 200 metrów prosto.
Поїхав я шукати. Знайшов якогось одного на складі, турка. Кажу, ладен, відкривай машину.
Za 100 metrów prosto.
Думаю, ну хоч раз нормально. Я відкривати, він, а де папери? Я кажу, та я звідки знаю, які папери? Кажу, ти що ти мене хочеш? Мені треба загрузити 6 палет, кажу, до Volkswagen того прибамбашеного. То до бюра. Я кажу, де тут твоє бюро? Хер поймеш. Один будинок має метрів 100 на 200 приблизно, і в тому будинку фірм з 15, блядь. І все розкидано. Якби то було отут їхні ці рампи, де тори, де грузять фури, якби то зразу був їхній офіс. Хуй там, треба об'їхати ціле здання, бля, об'їхати всі ті 15 фірм, і їхня, блядь, в самому кінці, зовсім з іншої сторони. Коротше, знайшов. Там сидів якийсь рагулик, каже до мене, їдь вон там на склад, на такий то тор, там грузися. Окей, приїхав я туди, загрузили мене вже в кінці кінців. Я кажу, якісь давай ліфершайни, ще якісь папери. Нема ніхуя. Я кажу, то як нема ніхуя, що ти на приколі? Кажу, куди я в пізду поїду? Я вчора мав цілу купу паперів, блядь, і то мені там цілий день морочили мені голову. Каже, типа, йди знов до бюра. Приходжу знов до бюра, кажу, давай якісь папери. Та нема ніяких паперів. Кажу, ти чого ви, блядь, їбанулися, чи що нахуй своїм Фольксвагеном? Як то, блядь, нема паперів? Щось там пошукав, пошукав, дав мені якусь бумажку. Подібне щось я мав і вчора, то типа таке щось. Опять та їбана Румунія, бо то з Румунії.
Za 200 metrów w lewo.
Ну не єбана Румунія, тільки єбана та фірма, якась там Романія Еа, чи як вона називається, я не знаю. Коротше, та, яка доставляла той багаж, блядь. Вообще, якийсь, блядь, листочок непонятний, на ньому ніхіра нема.
Za 100 metrów w lewo.
Їхня Руманія ТНТ і цей, і Volkswagen. Все, роби, що хочеш. Заповнив мені ті ЦМР, точніше я заповнив, він мені поставив печатку і їду. Що тепер буде далі? Не маю поняття, але думаю, що ще не кінець приключень. І зараз і своєму експедиторові я вже намікнув, і зараз я йому скажу, щоб він, блядь, своїми Фольксвагенами більше до мене не звертався. Я не поїду більше ніякі Фольксвагени. От така от хуйня. Що з Фольксвагенами, маленькі фірми, чистий спокій. Приїхав, нема ніяких проблем. Там, блядь, приїхав, мало що ти маєш всю інформацію знати, де ти грузив, в смислі не то, що де ти грузив, реферальний там номер якісь там загрузки, якусь там ще хуйню.
Za 100 metrów zakręt w prawo.
Всі фірми, яка там, блядь, фірма сама перша договорювалася з ними.
Za 40 metrów zakręt w prawo.
А я думаю, та нахуй воно мені надо, блядь, йобаний в рот. Приїхав на маленьку фірму, дав їм ліфершайни тут ті цілі листочки, все, вони самі все знають, мене нічого не їбе.
Za 150 metrów prosto.
На ту хуйню приїхав, там на пропускному, блядь, треба якусь заяву заповняти. Та хуйня по-німецьки, ніхуя не понятно, що вони хочуть, блядь.
Za 40 metrów prosto.
Заповнюють все, бо там ціла купа фур, їм треба розібратися, хто куди їде. А мене то саме більше має обходити. Мені, блядь, загрузили, приїхати. Все. Що мене має то цікавити їхні папери? Блядь, так мені аж почувствував себе як вдома, блядь. Такий піздець, ніякого порядку. Коротше, Volkswagen то, сука, повна кончена хуйня.
Za 400 metrów zjedź w prawo.
Порядку ноль. Отаке то. Добре, потім ще щось розкажу.